Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як красиво оформити край роботи. Це я в'яжу маніжку. Майже повністю її зв'язала, залишилось тільки обробити спинку. Зараз я вам покажу, як виглядає перед роботи. Робила такі убавочки. І так виглядає край роботи, який йде з лицевої сторони. Ось так. Це в нас місце з'єднання спинки та переду. Ось так воно виглядає. Я хочу оформити красиво край спинки, щоб наш край виглядав так, як і попереду. Для цього мені потрібно буде набрати 3 петлі планки. Підіймаємо наші петельки. Буду підіймати звідсіля. Це в нас перша петля, потім друга петля і ще підійму ось тут петельку. Це я набрала 3 петлі планочки нашої майбутньої. Далі розгортаємо роботу. На виворітній стороні пров'язую наші петлі так, щоб вони виглядали малюнком, який у нас іде попереду роботи. Тобто лице, виворітне лице. Хочу нагадати, що при вив'язуванні планочки першу петельку на виворітній стороні ми її не пров'язуємо, а знімаємо. І обов'язково підтягуємо ниточку, щоб наша в'язка була тугенькою. Зняли. Наступна петелька у нас лицьова і остання петелька виворітна. Підтягуємо ниточки, не забуваємо. Розгортаємо нашу роботу і тут же вив'язуємо наші петлі по малюнку. Першу петлю ми знімаємо, наступну петлю ми пров'язуємо виворітною петелькою. І третю петлю нашої планки ми будемо пров'язувати разом з петелькою основної роботи. Дивимось. Пров'язала. Пров'язуємо разом так, щоб петелька нашої планки була зверху петлі основної роботи. Знову розгортаємо нашу роботу. Знімаємо першу петельку, не пров'язуємо. Не забуваємо підтягувати ниточку, щоб було тугенько.
Лицьова і виворітна. Знову розгортаємо і пров'язуємо три петлі нашої планки. Першу петлю ми знімаємо, підтягуємо ниточку, виворітна, і третя петля планочки пров'язуємо разом з петелькою основної роботи. Ось так. Знімаємо, підтягуємо ниточку, лицьова, виворітна. Знімаємо петельку, виворітна. І на кожній лицьовій стороні нашої роботи ми в кінці нашої планки робимо об'єднання. Пров'язуємо дві петельки разом лицьовою. Підтягуємо ниточку, розгортаємо. І так пров'язуємо до кінця всіх петельок нашої спинки. Пров'язала нашу планочку. Зараз покажу, як вона виглядає. Дивимось. Це наш край, де я піднімала три петлі і пров'язала такий кусочок планки. Далі продовжуємо пров'язувати нашу планку так, як показувала раніше. Залишилось зовсім трошки. Нагадую, як пров'язувати. Це три петлі нашого краю наборного. І далі йдуть петельки нашої основної роботи. По мірі того, як ми будемо пров'язувати ці три петельки, ми будемо об'єднувати ці дві петлі. Показую. Першу петельку ми знімаємо, пров'язуємо виворітно. І ось остання петля нашої планки і петля основного виробу. І пров'язуємо їх разом. Показую ще разочок. На виворітній стороні ми ці три петлі пров'язуємо по малюнку. Першу петлю ми знімаємо, другу петлю ми пров'язуємо лицьовою петелькою, останню петлю ми пров'язуємо виворітною. Розгортаємо нашу роботу. Знову так само першу петлю ми знімаємо, Другу петлю ми пров'язуємо виворітною. І третю петлю планки ми пров'язуємо разом з петелькою з основної роботи. Ось так. Дивимось. Так виглядає наша робота. Хочу нагадати, що ми обробляємо край роботи, щоб вона виглядала красиво. Це в нас початок роботи. Ми піднімали три петельки. Пров'язуючи далі, ми об'єднували їх з основною роботою. Ось так воно виглядає. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ви опануєте техніку обробки краю. До зустрічі, па-па!